Вас просто тримають і затягують справу. У вас є, ну, відповідь, для чого?
Можливо, хтось мені недавно, нещодавно сказав, що це, мабуть, я вважаю, що це дискредитація. Тобто дискредитація для того, щоб можна було апелювати до моїх слів, до моїх заяв, які були пов'язані з Вагнерівською операцією. Тому що коли в дев'ятнадцятому році я зрозумів, що Єрмак і Зеленський, вони прийшли до, до влади не для того, щоб розбудовувати Україну і правову державу, як правову державу, а прийшли до влади заробляти гроші. І я це зрозумів у дев'ятнадцятому році, коли вони повернули Цемаха назад Росії, а мене за цю операцію звільнили фактично на вимогу Путіна, то вже в двадцятому році я чітко вийшов і чітко заявив разом з Бурбою, разом з моїм побратимом Семенюком Юрієм, ми були на свободі слова у Савіка Шустера і пояснили, що це системна робота менеджерів Зеленського, Єрмака, зокрема, спрямована на те, щоб, скажімо, повернути нас у зону впливу Росії, у те, що, щоб Росія все-таки керувала нашими політичними процесами в Україні, то, чого хотів Путін, то, чого хотіли росіяни перед початком війни, то, що вони намагалися зробити разом, через Єр... використовуючи можливості Єрмака. Я вважаю, що це утримують в медійному полі мої, мої справи саме для того, щоб дискредитувати, щоб в суспільстві змінити, скажімо, враження про мене, про ті слова, які ми говорили по, про, про здачу Вагнерівської операції, про Цемаха, щоб у суспільства посіяти сумнів щодо щирості наших слів, щодо щирості наших намірів і зробити з мене, наприклад, в тому числі і з мого оточення, якихось недолугих розвідників, хабарників, можливо, і тому подібне. Тому, я думаю, це є основна мета справи, і чим довше вона буде в медійному площині, вона саме буде так лунати, ця інформація, тим більше зміняться ці всі наративи, забудеться Вагнерівська операція, забудеться Цемах, забудуться записи Штанька, забудуться хабарі, хабарі з боку Єрмака і зміниться повістка дня. Це звичайна медійна тактика, тобто тактика тих людей, це російська тактика, яка, незважаючи на об'єктивні обставини і будь-які реальні події, вона створює альтернативну реальність, яка існує в телебаченні або в медійних ресурсах, і намагається цю реальність впроваджувати у свідомість людей для того, щоб керувати цими людьми згідно цих наративів. Тобто.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.